Дитячий одяг зима-осінь сорту крем плюс екстра. Ціна сім євро за кілограм. У лотику в нас знаходиться п'ятнадцять кілограм. Це є мікс зимових речей дівчинки та хлопчика від нуля до чотирнадцяти років. Ось такий батничок такого гірчичного кольору на дівчинку. Розмір, на жаль, не бачу, дуже тепленький. Наступна ось така безрукавочка з капюшончиком, таким білосніжним. Розмір у нас іде дев'ять-дванадцять місяців. Також на дівчинку. Наступне ось таке платтячко вільветове, тонесенький такий вільвет від бренду Shein на п'ять років. Ще ось таке, дивіться, яке воно шикарне, на вісімнадцять місяців, також на дівчинку, трикотажне платтячко. Наступне ось така жилеточка. Вік у нас іде дев'ять-дванадцять місяців. Ще ось така флісова піжамка, я б сказала, десять-одинадцять років, також на дівчинку. Наступний ось такий чоловічок, кольоровий. Ріст у нас не бачу, на жаль. Наступне ось такі, теж такий флісова кофточка, теплесенька, на три місяці. Підійде як для дівчинки, так і для хлопчика. Наступна ось така теплесенька курточка на замочку, вісімдесят шість сантиметрів росту. Вона йде така осінньо-зимова. Наступне у нас тут попадаються носочки. Ще бачимо ось такий бежевий батничок. Дивіться, який він гарний, простенький, без нічого. Також, я так думаю, на дівчинку. Наступне ось такий світер, сто п'ятдесят два сантиметри росту. Ще в нас тут попадається ось така термокофточка, теж на хлопчика. Далі, що у нас тут ось така балонова курточка. Курточка на замочку, дощовичок, я б сказала. Наступне ось така шубка, жилеточка маленька. Далі дивіться, скільки в нас тут є шапочок, таких гарненьких фіолетових. Наступне ось така білесенька, маленька. Наступне ось така у нас іде спортивна кофта. Пумовська, брендова, шість-дев'ять місяців. А, бачите, я вам показувала, є ось такі піжамні штанішки. Піжамні штанішки, це є ціла така піжамка. О, бачите, ось так буде виглядати. Ось так, тепленька. Наступна ось така жилеточка. Ще бачимо ось такі лосіни.
Наступне ось такий чоловічок, тут теплесенький, на замочку. І наступне платтячко. У нас ось таке є тепленьке. Далі ось така кофточка на дівчинку. Знову ж таки, ось такий комбінзончик на дівчинку. Світер. Далі ось така плаття тунічка, також на дівчинку. Вік, на жаль, не бачу, але приблизно десять років. Наступне ось таке велюрове, гарне. Знову ж таки, ось такий батничок з капюшончиком. Ще бачимо ось таку гарну на замочку кофточку, теж дівчача. Світер, дивіться, який ніжно-голубенький. Розмір теж не бачу, для хлопчика, напевно, рік-півтора. Наступне ось така кофта спортивна на дівчинку. Знову ж таки, у нас попадаються ось такі спортивні штани, брендові від Adidas. Вік не бачу, теж, напевно, десять-вісім років. Різної вікової категорії. Лосіни, бачите, з такою золотистою ниточкою, вони так відблискують. Довгі, дуже м'ягесенькі в руках і тепленькі. Наступні, знову ж таки, ось такі лосіни, штанішки скіні. Я б сказала, розмір у нас іде з етикеточкою, вони йдуть новенькі, певне, дванадцять-чотирнадцять років. Наступне ось така балерушечка, сведрик, тобто такий молочного кольору. Ще бачимо ось таку курточку, таку біленьку з метеликами, в формі плащика з капюшончиком. Ще у нас попадається ось такий, ось такий комбінезон від бренду Zara. Він йде такий зеленкуватий, ізумрудний. Трішки світло падає і не видно. Бачите, тут спереді ось такі у нас застібається на гудзичках. Ось така гарна шубка. У нас тут попадається червона з капюшончиком. Вік, напевно, теж пише дванадцять-чотирнадцять років. Ще дивіться, яка шикарна шубка на вісім рочків. Така бежева. Середньої, бачите, довжини, досить така тепленька. Наступне, знову ж таки, штанішки, лосіни, дивіться, які модні, новенькі, з етикеточкою. Вік у нас іде сто тридцять чотири сантиметри росту.
Наступне ось такі спортивні штанішки. Внизу на манжетику, на хлопчика. Ще бачимо ось такі тепленькі, теж всередині утеплені, що для дівчинки. Внизу на манжетику. Наступні ось такі штанішки, також на дівчинку. Сірий светр, кардиганчик, дуже класний, стильний. Розмір у нас іде, пише сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри росту. Далі ось така йде у нас шапочка, спідничка. І наостанок я вам ще ось такі джинси спіні. Це є дитячий одяг сорту Крем плюс Екстра, ціна сім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.